Ось ця бджолородина, яка стояла на тому місці, про яке я знімав відео. 3 доби назад я дану бджолородину переніс сюди. Я з даної бджолородини відібрав увесь мед, в корпусах залишилися тільки рамки з розплодом і бджола. Я віднайшов матку, посадив її в кліточку і тепер дану бджолородину буду переносити на своє попереднє місце, там, де вона стояла. Відкриваю цей вулик, ось тут стільки бджіл, і от, як ви бачите, кліточка з маткою. У даному корпусі розплід на виході, тому я даю трішки диму, щоб з цього корпусу вийшла бджола. Нам у цьому корпусі багато бджоли не потрібно. Ставлю цей корпус на нове дно. Тепер ці корпуси переношу на своє попереднє місце. Як ви бачите, корпуси із рамками бджільми приніс, і бджоли, які прилетіли, не знають, в чому справа. Я на це місце ставлю новий корпус, ось такий, о, в якому знаходиться небагато бджіл, розплід і матка.
Ось тут у кліточці знаходиться їхня рідня матка. Зараз я вам покажу. Ну, давай, давай. Оп, є. От маточка. Бачите, вона вже старенька. Показую, показую. От вона. Обрізане крильце, друге обсмикане. Міточки вже немає, міточка зійшла. Ну, така вона ще не зовсім маленька, але вона вже старенька. Я її саджу сюди, у цей корпус. О, все, матка пішла. Прикриваю цей корпус. Ось так. О. Зараз ще деякий час сюди трішки злетиться льотна бджілка. І крім того, що я в бджолородині замінив матку, я створив невеличкий відводок, в якому працює стара матка. Як ви бачите, бджілки потрішки злітаються. Так як їх тут мало, я прикрию літничок, ось так зроблю. О, тепер їм буде чудово. Долю цього відводка я вирішу пізніше, або я в ньому заміню матку на молоду, плідну, і він почне розвиватися, або ж я його, цей корпус, розділю на дві половини, і це в мене буде ще один нуклеус. Якщо із цього відводка я зроблю нуклеус, то я буду мати 4 нуклеуси по 2 маткомісця, тобто 8 маткомісць. А тепер перейдемо вже до нашої головної бджолородини з молодою маткою. Ось такий вигляд має бджолородина, у якій я замінив матку. За ніч бджоли поступово почнуть з'єднуватися. Завтра я повністю зніму тканину і бджоли остаточно з'єднаються. Ті бджоли, які знаходяться у верхніх корпусах, не будуть агресивно відноситись до матки, тому що у тих корпусах залишилася молода нельотна бджола.
Ось і все, що я вам хотів показати про заміну маток методом наліт на молоду плідну матку перед початком або на початку медозбору із соняшника. На цьому відео буду закінчувати. Бажаю вам успіхів, здоров'я та мирного неба.